Привіт, Матвій. Розкажи, скільки тобі років?
Мені 11 років.
А як давно ти навчаєшся зі мною?
Вже один рік.
Угу. Чому прийшов на додаткові заняття з англійської мови?
Щоб поучитися немного з англійської.
Угу, чудово. Які результати вже маєш на цей період? Чи є покращення в оцінках?
Раніше було 8, тепер 10.
Угу, супер. Чи є покращення у твоїх навичках? Мовленні, читанні, лексиці, граматиці?
В читанні, в лексиці, но
Угу, добре.
переводити.
В читанні і в лексиці. А що було цінного в роботі зі мною?
Все.
Добре. Чи були якісь складності в роботі?
Були.
Які?
З Present Continuous. Ну, немного.
Угу. Добре. А що ти порадиш людям, які думають йти до мене навчатися?
Сказав би їм, що можна. Тобто, я б їм порадив, щоб вони йшли до вас все ж таки.
Добре, дякую тобі.